У Черкасах відбувся третій кубок області з карате-до. Його учасниками стали понад 100 спортсменів з багатьох регіонів Черкащини та інших областей. Вони визначили найкращих у п'яти видах змагань.
Діти 4-7 років змагалися за правилами шобу куміте, 8-13 років ірікумі го, учасники від 14 років косіки карате.
Я представляю организацию областную и международного уровня Шонджирю Кэнсэкай. Являюсь шеф-инструктором и шиханом этой организации, которая, кстати, является зарегистрирована только у нас в Украине, в Черкасах, и мы работаем напрямую со страной восходящего солнца Японии.
Учасники кубка визначали найсильніших в індивідуальному та командному ката та куміте, а також у кобудо, тобто у виступах зі зброєю.
Соревнования проходят на хорошем уровне, все довольны. Есть и победители, есть, конечно, и проигравшие. Но, в общем-то, дружеский коллектив, прекрасные взаимоотношения и понимание как судей, так и участников поединков.
Переможцями куміте у своїх вікових категоріях, зокрема, стали Артем Зімцов, Денис Корж, Олександр Кравченко, Артем Шевченко, Петро Горбатенко, Даніїл Дзюба. У розділі ката в найстаршій віковій категорії переміг Сергій Упир. А в кобудо першість вибороли Вероніка Шевченко, Ростислав Пропадющий, Ярослав Баламут, Ярослав Топчій. За підсумками змагань найкращі спортсмени поїдуть до Токіо, де візьмуть участь у семінарі та змаганнях з косіки карате-до. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.